Хуманізація не украрт-каналу і навіть не на Ютуб, а невеличкий виняток для моєї бесті, яка хотіла хумку для свого книжкового блогу ще з моменту створення цієї рубрики. І цей момент нарешті настав. Хоча насправді я могла б затягнути цей процес ще надовго, бо стільки арт-блогерів ще можна хуманізувати, але в мене сталася вимушена перерва десь на місяць і хотілося почати з чогось легенького. А що може бути легше, ніж хуманізація своєї подружки, яку ти знаєш 10 років, ну, вірніше її блогу. От я не знаю, що було б легше, тому ось я його і зробила. Тому я зараз набираюсь сили натхнення і референсів і починаю роботу над наступною панянкою, а потім над наступним паном. Ну, коротше, подивимось, кого я буду ще наступним хуманізувати чи гуманізувати, а може взагалі туторчик зроблю. Я не буду загадувати, хоча дуже хочеться зробити все й одразу, але я знаю, що так не вийде. Тому, коротше, якщо тобі подобається цей арт і його атмосфера, то не забудь завітати на канал моєї подружки. Ну і в цілому, сподіваюсь, до наступних зустрічей, з Днем Незалежності і кусь!